Що зажав? Дякую. Хочу вас попросити про те, що всі репліки не задавати під час виступів, щоб ми не забирали час у виступаючого. Хочу відповісти на першу і останню репліку за сьогодні на рахунок Тараса Григоровича. Він був запрошений офіційним листом, також всі депутати Боярської міської ради. Йому телефонували для того, щоб дізнатися, чи буде він присутній. На жаль, він не відповів. Ну, така ситуація чомусь вийшла. Так, хочу сказати, що у нас зареєстрованих присутніх членів нашого сьогоднішнього зібрання 358 чоловік.
Дякую.
Це так, щоб ми орієнтувалися, скільки нас. Дякую, Олександр зараз оголосить наступного.
Це повноцінне Боярське віче. Зараз я хотів би представити наступного доповідача. Це Віктор Яровий, відомий громадський діяч, політик. Будь ласка, пане Вікторе, він також поділиться своїми наробками щодо проблеми, яку він досліджував разом із нами.
Шановні боярчани, я дякую вам за те, що ви проявили свою громадянську позицію і нас 360 майже чоловік в залі. Оце є реальне, реальне, істинне народовладдя. Коли не влада тільки депутати, міський голова і виконавчий комітет буде вирішувати, а вирішуватиме народ. Як він скаже, так повинна влада і робити. Оце якраз Майдан у дії. Причому цей Майдан продовжується, тому що в країні надто багато ще проблем, які треба буде вирішувати і в Боярці, і в Києві, і по всій Україні. Режим Януковича, який правив останні 4 роки, привів до того, що практично і в тому числі в Боярці існувало повне беззаконня. Чому? Та тому що режим залякував людей, бюджетників, депутатів, виконком, директорів підприємств, там, приватників і так далі. І це була страшна ситуація. Але народ змів цей режим. Громадськість, а до речі, це наше зібрання ініціювала громадська організація Народна Рада Боярки, яка готувала це, дякую вам за те, що ви прийшли, для того, щоб громадськість мала реальний вплив в даному випадку на нашу боярську міську владу, на депутатів, на виконком. Стаття 134 Земельного кодексу України говорить про те, що оренда державної землі, земельних ділянок державної і комунальної власності проводиться тільки через земельні торги, аукціон. Він був у нас? Ні, не було в даному випадку по парку. Друге, стаття 21 Закону України про регулювання містобудівної діяльності забороняє, оце слово я підкреслю, це в законі вказано, Затвердження детальних планів територій, от, типу по парку, без громадських слухань, належним чином проведених. А в нас, на жаль, і положення про громадські слухань у місті не затверджено міською радою, хоча це треба було робити ще 15 років тому. Погоджувальна комісія по спірних питаннях, якщо йде, ну, певні різні точки зору, повинна створюватись із представників громадськості у пропорції від 50 до 70%. Коли в нас було небудь таке? Ніколи. Тому що міська рада, депутати приймали рішення поза спиною у громади. Хоча точки зору можуть бути різні, це нормально, але більшість громади повинна виражати свою точку зору і заставляти владу робити те, що треба всім людям боярчанам, а не одному, двом, десяти чи навіть 100 людям. Слідуюче. Приховані маневри, я так і називаю це, маневри. Близько 10 рішень було прийнято з 7 по 13 рік по парку. І це маневри, вони були такі досить непрості для розгадування. Перше, зміни, вірніше, виведено вже, Слава говорив про те, що виведено 0,7 гектара, а реально 2 гектари, навіть більше, із меж парку. Непомітно, щоб потім не говорили, це не в парку забудова, це забудова чуть не на вулиці. Хоча реально це парк. Правда, статус його треба дійсно ще розробити і затвердити. Друге, цільове призначення із готельно-спортивного комплексу було переведено в житлово-готельний комплекс із спортивно-оздоровчим центром. Ну, це басейн і так далі, хоч він вже давно приватний, на жаль, ну, що є, те є. Але саме головне, оці два моменти, виведення з меж парку і зміна цільового призначення, це фактично, ну, скажімо, маніпуляції, які привели до того, що ми змушені по цьому питанню проводити громадські слухання. Слідуюче. Газета «Боярка Інформ», яка є, засновником якої є Боярська міська рада, на жаль, я недавно десь літом був обраний на сесії в редакційну раду цієї газети, але, чесно говорю, газета, в тому числі по парку, на жаль, притримується чітко провладної позиції. Нема альтернативних думок. Ми навіть свої, Народна рада, свої інші точки зору статті дуже з великим, ну, скажімо, труднощами проштовхували у міську газету. Я буквально на днях сказав міському голові, що газета повинна стати народною, щоб будь-яка людина мала право висловити свою точку зору, яка може і не сподобатися міській владі. Чому? Перш за все, тому що, да, засновник міська рада, але вона, що таке міський бюджет? Це наші з вами гроші, і бізнесменів, і простих людей, і пенсіонерів, і так далі, які все життя попрацювали. Тому ця газета повинна стати народною, а не так, що обслуговувати Боярську міську владу. Слідуючи, я закінчую, бо в мене там кілька хвилин ще залишилося. Проект генплану 2009 року, генплану Боярки, який не затверджений, але проект був розроблений, свідчить, я його читав уважно, по Боярці на одного жителя Боярки Приходиться 5,4 квадратних метри зелених насаджень, що майже вдвічі менше нормативів законних, тобто те, що прийнято по Україні. Хоча нам здається, в нас ліс є, парк є там і так далі, там приватний сектор, де багато дерев, але навіть це вдвічі менше від нормативів. І ми хочемо там 2 гектарчики з лишнім, 2,5, побудувати 3 багатоповерхові будинки, 9-поверхові. Це десь близько 200 квартир. І саме головне, ми всі маємо розуміти, що квартири безкоштовні вже давно з радянських часів не роздаються. Жоден бюджетник, вчитель, медик, працівник культури і так далі квартири ці не отримає. Він може її отримати, але за свої гроші. А де ці гроші взяти? Більшість людей зараз виживає. Тому, якщо вам будуть говорити, ми от побудуємо 3 будинки, і там наші боярчани отримають ті, хто зможе купити. А бюджетник його ніколи не отримає, тому що зараз інші часи і квартир безкоштовних не буває. Крім того всього, я хочу сказати останнє. Активістами, громадськими активістами Боярки і Народної ради, і іншими, просто не активними людьми було зібрано більше 2000 підписів щодо протесту проти цієї забудови. Бо парк – це дійсно і рекреаційна зона, і зона відпочинку. Да, його треба приводити до порядку, до ладу, він дійсно в занедбаному стані. Але я маю питання, чому парк Перемоги біля міської ради все-таки за останні роки більш-менш належний вигляд провели? І інвестора не було, і будівництва житлового не було. І той можна провести. Але влада спеціально цей парк занедбувала, щоб проштовхнути оце будівництво. Бо воно вигідно будівельникам. Ви розумієте, там іде рахунок на мільйони, продадуть квартири і так далі. Будівництво треба, але це не значить, що за рахунок інтересів тисяч тисяч боярчан. Тому що дійсно він зараз не дуже привабливому стані, парк Шевченка. Але його можна за кілька років, в тому числі за частково бюджетні кошти Боярки, але залучати треба дійсно і районний бюджет, можливо, обласний, там і центральний, і можна за кілька років зробити, ну, грубо говоря, вірніше, попросту лялечку з цього парку. Але треба, щоб було бажання. І останнє, що я хочу сказати. Оті люди, які зараз уже сивиною покриті, вони цей парк, і от та жіночка, яка перед зборами не могла залишатися, бо вдома, вона говорить, я своїми руками садила, і я знаю тут багато людей, які садили своїми руками, будучи маленькими ще, у школі працювали тут. Чому вони не повинні поважати свою працю, дитячу або юнацьку там? Чому вони вірніше, повинні уступати бізнесовим, грошовим, великим інтересам забудовників, коли вони цей парк садили і потім доглядали за ним? Тому ми маємо прийняти громадою сьогодні рішення після обговорення широкого і противників, і, як говорять, прибічників забудови. Це нормально, але більшість повинна проголосувати. Так, як ви проголосуєте, так воно й буде. І влада виконає. Тим більше ми з цієї резолюції, яку сьогодні в кінці проголосуємо, ми будемо звертатися до президента, до Верховної Ради, до уряду, до Київської обласної і Києво-Святошинської районної ради і до Боярської міської ради. Тому що Знаєте, 2000 підписів ніхто ніколи в Боярці не збирав. І таких громадських слухань у Боярці я особисто не пам'ятаю. Дякую за увагу. Слава Україні!
Можна, да? Дякую.
Дякуємо, Віктору Миколайовичу. Репліка минула щодо того, що виступаючим не задаються питання, вона не стосується, власне, обговорення. Дуже добре, що є сторона, яка підтримує забудову парку, і обов'язково їй буде надаватися слово. Вже представники зареєструвалися, і я думаю, що цю альтернативну точку зору ми почуємо і зможемо зробити висновок. Будь ласка.
Дякую. Трошечки вашого часу займу я. Я дуже хвилююсь, бо мені доведеться трошки про себе сказати. Да? Крім того, що мене звати Анна, я є Анна Тимченко, я є учасником міжнародних екологічних волонтерських рухів. Це Clean Up the World, Let's Do It, також учасник організаційної команди «Зробимо Україну чистою» і засновник «Затишна Боярка», да, руху. Навесні минулого року, 2013-го, ми проводили першу акцію з благоустрою, волонтерську. Долучились всі, хто можуть. Якщо знають молодь, то «Зробимо Україну чистою» дуже часто проходить. Я була координатором також цієї акції. І ну, я так думаю, що ви зрозуміли, що я цим хочу сказати. І крім того, я хочу сказати, що я мама 9-річного сина. І після акції, коли я вела його до 5-ї школи, ми звернули увагу на паркан зелений, який з'явився в парку нашому. І почали цікавитись серед волонтерів, чи хтось знає, що це взагалі, чому не було ніякої інформації, де він з'явився. Вони сказали, що там має бути забудова. Я кажу, яка забудова? Ну, це ж парк, це ж зелена зона. Ну, кажуть, депутати на сесії, яка буде за пару днів, будуть приймати це рішення. І мені було дуже цікаво, чим взагалі, яке рішення, <laughs> що депутати мають приймати. І я була присутня на тій сесії, яку хочу попросити, щоб ви показали зараз.
Письмову пропозицію до усних доповнень до програми немає заперечень депутата Вересня? Немає. Я ставлю на голосування, але прошу вас в письмовій формі передати до секретаріату ваше доповнення. Хто за, прошу голосувати. Прийняти за основу. Проти? Утримались?
І було б ще непогано передбачити кошти на паспортизацію водою. Як тільки ми майже встановимо, то
Це питання складне, давайте наведемо порядок більш іншими питаннями. Йдемо далі.
Шановні депутати, наступне питання про затвердження території зелених насаджень загального користування парку Перемоги та парку Шевченка в місті Боярка. Значить, ми це питання обговорювали на президії, в комісіях. Андрій, архітектор, я хочу вам сказати, що на сьогоднішній момент на балансі ні міста, ні Боярського головного виробничого управління не знаходиться ні жодне зелене насадження і статус парків території не визначені. Тому ми на сьогоднішній сесії розпочинаємо кроки про впорядкування даного питання, про інвентаризацію дерев, про встановлення меж парків і скверів згідно чинного законодавства. Дане питання ставить на голосування чи будемо обговорювати? Ставить на голосування. Хто за питання затвердження території парків Перемоги і парку Шевченка, прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? 3. Озвучте. 28 за, троє утримались. Наступне питання. Про розроблення детального плану території під будівництво житлового готельного комплексу і спортивно-розважальним центром в місті Боярка Богдана Хмельницького, 72Б. Я вам хочу сказати, що дана земельна ділянка і той фундамент знаходиться в оренді у компанії «Києво-Святошин-Мехбуд» і ще з минулої каденції. Сплачується орендна плата, і на сьогоднішній момент, згідно чинного законодавства, необхідно, щоб було проведене обговорення даного питання і надати дозвіл згідно законодавства виконкому на замовлення детального плану території. Будемо обговорювати дане питання? Не будемо?
Ганьба.
Ні, я задаю питання.
Хто? Будь ласка, Ірина Олександровна.
Тарас Григорович, скажіть, будь ласка, чим керувалися, яким генпланом керувалися, виносячи це питання на розгляд сесії?
На сьогоднішній момент у нас генеральний план 71-го року.
Ця ділянка по генплану 71-го року під що предназначена?
Ну, я не можу вам точно сказати, але там 71-го року під землі, під громадські забудови.
Громадські забудови, правильно?
Так.
То я вважаю, що сьогодні це питання не на часі, тому що ми змушені прийняти генплан новий. Якщо ми зараз поспішимо, наробимо біди. Я вважаю, що треба пройти це питання поетапно і щоб воно було в полі чинного законодавства. Тим більше, що ви знаєте, що не прийнявши нового генплана міста Боярки, ніяка жодна містобудівна документація не повинна виконуватися.
Дякую. Я вам хочу сказати, що наші дії всі в полях і рамках чинного законодавства.
А на слідчій сесії
Чи є нагода зараз Дати слово представнику компанії, чи ставить на голосування?
На слідуючий.
Ставлю на голосування. З розумінням поставити до цього питання, будь ласка.
Ну, уточнення. По-перше, на підставі містобудівної документації детального плану території він не затверджується генеральний план. Якщо ми затвердимо, а потім ми розробимо детальний план, то нам потрібно буде вносити вже в затверджений генеральний план. А якщо детальний план розробити зараз, то генеральний план вже буде затверджений зі змінами.
При затвердженні генплану цю забудову, цю ділянку виділити правильно.
Інститут добросовісний буд автоматично потягне за собою новий генеральний план.
Ну що ви мені розказуєте?
Я хочу заспокоїти і мешканців, що жодне дерево не зрізається і всі дії в рамках і в полі чинного законодавства.
Угу. Ганьба. Площі парку зменшується.
Іде обговорення громадське. Хто за, прошу голосувати.
Ганьба!
Никаких.
Ганьба!
Тарас Григорьевич, извините, пожалуйста, я вас выбирала, за вас проголосовало 1300 человек на моем участке, я за вас горой стояла. Как вы можете отбирать зеленую зону в нашем районе?
Дякую.
Ганьба!
Пожалуйста, что это за стройка?
Проти?
Пожалуйста, депутаты, когда мы вас выбирали, как вы нам клялись, как вы нам божились, что вы сейчас делаете?
Утримались?
Ганьба!
Посмотрите вечером, сколько детей, сколько детей.
Дякую. Зараз на ваше запитання всі відповім.
Чутно? Дякую. От така була сесія. Я не хочу коментувати юридичних аспектів, які були рішення прийняті. На це є юристи. Я хочу звернути увагу на деякі репліки, які були під час цієї сесії. Наприклад, Тарас Григорович сказав: ви б краще йшли прибирати в тому парку, за який ви зараз тут прийшли. То я так думаю, що ви зрозуміли, що якраз хто-хто, а присутні в залі, вони займалися ним регулярно. І крім того, також з присутніх казали, що у депутатів був такий настрій, ну чули репліку від депутатів, ми приречені проголосувати за це питання. Я не знаю чому, я не знаю, хто це сказав. Але, знаєте, так? Кажуть, що Ворошилова. Я не буду стверджувати так чи не так, ну, але присутні кажуть, що от таким чином воно відбувалося. Буквально останнє слово, що хочеться сказати на рахунок цього, що мені дуже не хочеться кричати ганьба владі чи комусь. Мені дуже хочеться аплодувати стоячи за гідні рішення та законні нашої влади. Дякую.